Ковельчанка Світлана Богдан – мама двох синів. Молодший 22-річний Анатолій і зараз на фронті. Старший Андрій, якому 24, у російському полоні. Ми спілкуємося з жінкою на її робочому місці у кабінеті медичної сестри в одній із ковельських шкіл. Світлана каже, що їй допомагають триматися робота та волонтерство.
Получається, була зайнята між людей. Не було коли, бо якби сиділа вдома, це б, я не знаю просто, я не уявляю, якби я сама.
А нещодавно родину Богданів сколихнула ще одна біда. Від важких поранень помер батько синів Світлани, її колишній чоловік Ярослав. Свій останній бій він прийняв на Донеччині.
Поранення було серйозне, ліва частина обличчя, лобна кістка, не було ока, верхня щелепа розбита, ну, доволі серйозне поранення.
За життя чоловік боровся 7 місяців у лікарні.
Бачили, що вже стан гіршає, але все одно, я ж кажу, все одно надія була, що він виживе. Ну.
Ярослав Богдан пішов у військо в перші дні повномасштабного вторгнення, аби не відставати від синів військових. Першим в армію пішов старший Андрій. Матір каже, її син – патріот і постійно був за справедливість в усьому. Тому вона й не здивувалася, коли дізналася, що Андрій йде служити в Азов.
Він сказав: мамо, в мене до вас серйозна розмова є. Ну, я так зрозуміла, що це все-таки Азов, тому що він і літом їздив в Маріуполь з хлопцями.
Андрій пройшов непростий курс підготовки і у 2019-му розпочав службу. Тоді йому було лише 20 років. Перед початком Великої війни, будучи у Маріуполі, син заспокоював її. Казав, що все буде добре.
Азов був готовий до того, що це може статися. Вони були на поготові все одно. Вони розуміли, що вони будуть перші на себе удар брати. Ну, так воно і вийшло.
Під час запеклих боїв за Маріуполь кожен дзвінок від сина був на вагу золота.
Від дзвінка до дзвінка телефон практично весь час скрізь з собою, десь в нього вийде вийти на зв'язок. Все, Андрій позвонив, все, всі тихесенько, бо Андрій дзвонить і просто дійсно, що це було так. Всі підтримували.
Та Азовсталь і далі була оточена, і крайній дзвінок перед тим, як Андрій з побратимами покинули завод.
Він виходив з Азовсталі 16 травня, 15-го він дзвонив в Телеграм, писав, дзвонив. Був оптимістично налаштований і казав: мамо, в нас все добре, ми скоро зустрінемося.
Те, що син у полоні, жінка дізналася з новин. Після цього жодної звістки про те, де її дитина. Лише в серпні цього року Світлана почула про страшний сфабрикований вирок для Андрія.
В російських телеграм-каналах, що він засуджений в ДНР на 25 років колонії суворого режиму.
Разом з Андрієм у полоні ще двоє бійців з Ковеля, його друзі, два Владислави, яких також незаконно ув'язнили.
Всі свої злочини вони перекладають на азовців, роблять їх злочинцями і судять.
Син завжди мужньо приймав виклики долі, тому й Світлана нині намагається жити так само. Жінка не перестає робити все, що в її силах, аби звільнити Андрія та інших полонених захисників. У травні вона виступила із промовою в ООН. Акції рідні полонених ковельчан проводять і в своєму місті.
Хочеться, щоб дійсно, щоб пам'ятали, щоб допомагали, підтримували, щоб не забували за те, що ми всі маємо об'єднатися задля того, щоб перемогти в цій війні.
Світлана наголошує, ця перемога має бути потрібна всім, не лише тим, хто чекає когось з війни та полону.
Ті, хто має своїх рідних, які захищають країну, ті розуміють, що треба підтримувати грошові збори, треба підтримувати, ну, не тільки морально, а й фінансово, треба медикаменти, турнікети, аптечки, автомобілі, дрони, ну все, все треба.
Матір вірить, що її сини повернуться додому. Просить й інших не забувати дякувати за щоденний подвиг нашим захисникам й не мовчати про тих, хто досі перебуває у російському полоні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.